Сьогодні Трамп забере нараду за участі держсекретаря Марка Рубіо та міністра оборони Піта Хегсета, пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела, і там можуть прийняти рішення щодо зупинення допомоги Україні, включаючи останні постачання боєприпасів та обладнання, які вже оплачені у період адміністрації Байдена, які вже виділені у період адміністрації Байдена. Про це повідомив чиновник виданню на умовах анонімності. Разом з цим, буквально днями теж прозвучала заява від міністра торгівлі Сполучених Штатів Лутніка, що США не дадуть Україні грошей, поки Зеленський не прийде до Вашингтона з миром. Ось так прозвучала заява. Пане Вікторе, що це все означає? Чи зможе Україна вижити без допомоги США? Чи до цього нам варто готуватися?
Я думаю, що без допомоги США нам буде дуже важко. І зараз дійсно важко сказати, зможемо ми вижити чи ні. І ще вважається виживанням. Виживанням як держави, е, так і ну, того ж самого Трампа е, скажуть йому, що ну бачиш, е, при Байдені Америка пішла з Афганістану і його захопили таліби, да? А при тобі там Америка пішла з України, з Європи взагалі, і Росія захопила Україну. І йому цього зроблять, зробити не дадуть. Але е, я думаю, що м, сталася така ситуація, що е, Трамп наобіцяв дуже сильно багато перед виборами, що за день, потім там за місяць, там за сто днів, за, за півроку він зробить мир, він принесе мир. Але Путін не ведеться. Путін, вірніш, Путін виставляє, ну, дуже багато додаткових умов. Е, Метою Трампа концептуальною було, що е, заморозка конфлікту без додаткових умов. Просто перестаємо стріляти і все, розходимося по, по ну, як ото, як брейк, він як суддя, і всі, роз, всі боксери розходяться по, по своїм куткам, він каже, все, матч завершено, от, там, по очкам виграла Росія, все. Е, але е, Росія, ні, кажуть, вони там зараз там вимагають, що ага, потрібно однозначно, щоб там Україна вивела війська там з Курщини, а не було обмін Курщини на Енергодар, нічого подібного, що там, е, щоб здали Донецьк, тобто да, навіть ті території, які не окуповані, да, там Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ, от, щоб Україна не була в НАТО. І саме головне, що росіяни вимагають не просто е, ну, навіть е, конфлікт, е, ну, не просто зняти санкції, да, а ще й віддати ті гроші, які е, Росія е, ну, втратила, умовно втратила, які заморожені її активи, да, там триста мільярдів в Європі, шість мільярдів в Сполучених Штатах. І це би означало не просто о, те, що ми, м, е, ну, що агресор не наказаний, а агресор вибачений. І Росія, тобто, вимагає максимум. Вони, вона підвищила ставки, і, е, а Трампу потрібен, потрібно заморозити конфлікт. Е, і у нього є особиста неприязнь до Зеленського. Особиста неприязнь. Два нарциси не можуть там подружитися. І тому він, вони тисли зараз на Зеленського, щоб він погодився на максимальні поступки. Тобто, щоб укласти мир за рахунок поступок е, України. Пам'ятаєте, він говорив, ну не він, да, в його команді потім всі повторювали, що всі мають піти на поступки. Всі, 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 всі поступаються всім. Але зараз ні, поступається тільки Україна, Росія ні. І, е, звичайно, е, плюс, ну, спочатку ж е, угода ця по, е, ну, по ресурсам, так, так звана, пропонувалася ж Україні взагалі кабальна. Да, там. Е, тобто е, Зеленський приїхав в Вашингтон і в нього вимагали максимальних поступок. Е, вимагали яким чином? Ну, чином там, типа, наїзда на нього, як в переговорах, да, там, типа, ми наїжджаємо на тебе, ти е, даєш там слабину, і ми все там забираємо максимум. От, і вийшло так, що, ну, Зеленський в силу обставин, тому що він сам такий самий нарцис, там, е, давав, давав заднього, але не, не остаточно. А, ну, ах так, тоді да, все, тоді ми умиваємо руки, Україна агресор, це не Росія напала там, умовно, на Україну, там Україна сама хоче воювати, все, там ми уходимо з поля. Щоб у Трампа було перед виборцем, ну, я зробив все, що міг. От, понятно, це е, все від того, що Трамп колись стратегічну помилку зробив, як всі популісти, сказав, та там, типа, що там зробить мир? Там, типа, я отак щелкну пальцями, і мир буде. Е, і він фактично повторює риторику е, самого Зеленського дев'ятнадцятого року. Те, що він говорив на стадіоні, там, типа, що, що там мир? Просто Порошенко хоче воювати, а Путін нет. Я вижу мир в глазах Путіна. От це е, класична помилка е, ну, от, е, ну, тих людей, які не знають природу Росії. Чому Росія прийшла? Що їй не потрібно е, там мир, поступок, їй потрібно максимально захопити Україну. І, звичайно, зараз ми попали в ситуацію, коли е, Насправді, ну, втомились обидві сторони. І ми, і росіяни. І насправді Путін теж хоче заморозки конфлікту. Але Путін старий еф ес бешник, ка ге бешник, якщо ще хочете, щоб відправити його в ту контору, да? І їх вчили понтуватися до кінця. І виходить така ситуація, що е, у всіх складається враження, що Путін готовий воювати там ще рік, два, три, сто років. Путін каже, я буду воювати сто років, ресурсів немерено, бабла немерено, людей немерено, там корейці допоможуть, ну все хорошо. У Путіна все хорошо. Насправді не так. І ми в ситуації, коли дві сторони заморились, втомились від конфлікту, але е, Путін напонтувався, надув щоки, що типа він не втомився, він бодрячок такий, він в боксі в першому раунді. І е, Трамп попав в дурну ситуацію, коли мир можна зробити не за рахунок Путіна, бо Путін каже, ні, я не втомився, я воюю, вам потрібен мир, ну ідіть на мої умови. І Трамп тепер вимагає від України максимальних поступок. Е, ну, а тут вийшло так, що і тут Зеленський попадається під гарячу руку, фактично ведеться на провокацію, яку зробив Ді Венс. І е, всі, ах, так, ну все, виходьте там, ви не хочете миру, все. І тепер, тобто вимагають все-таки, Зеленський може там отримати мир, але приїхати вибачитися і все-таки там, е, як Трамп готовий, говорить, готовність підписати мир, ну, з, е, замороження конфлікту. Але знову, на яких умовах?
Пане Вікторе, а що треба робити? От сказав е, Володимир Зеленський про те, що Україна готова підписати угоду про корисні копалини із США, якщо сторони досягнуть угоди. А при цьому глава Мінфіну США сказав про те, що зірвана угода про копалини між Америкою та Україною наразі не розглядається. Як тепер виходити із цієї кризової ситуації, яка нині складається, оскільки так чи інакше, та інакше Сполучені Штати лишаються нашим партнером?
Ну, в мене немає однозначної відповіді, що робити. Тут єдиний варіант, мабуть, підключати європейських союзників, причому найбільше тих, до кого Трамп відноситься, ну, з симпатією. Це в першу чергу президент Франції Макрон і Мелоні, да, прем'єрка італійська. І е, щоб вони якимсь чином впливали на, на Трампа, на його позицію. А саме, що е, да, ми готові підписати контракт, е, але м, тут яка історія? Він же ж поговорив, Мелоні поговорила з ним, е, Макрон, е, Кір Стармер, да, там, типа, ну, ключові європейські, скажімо, лідери поговорили з Трампом, але що Трамп вимагає, от по вчорашнім словам, що він каже, хай Зеленський вибачиться публічно, заганяючи нас знову в ловушку. Як ви уявляєте, що нарцис Зеленський визнає себе публічно ну, цим винуватим і просить вибачення, при тому, що дійсно склалася, склалася така ситуація, коли особливо тож Зеленського ніхто не вважає винуватим. Ну да, повівся трошки недипломатично, міг промовчати, міг як е, Макрон трогать Трампа за коліно, міг з винуватим виглядом сидіть кивати, е, але е, ну, всі ж бачили, що, всі ж бачили, що наїзд був з того боку, і е, українці, особливо українці, сприйняли це як наїзд е, диктатора Трампа на Зеленського, якого він називає диктатором. І ми знову в тій ситуації, е, як з русскими, да? Русські фашисти, ми всі, всі, ну, всі ж, все, всі ж, все здравомисляще людство розуміє, що фашизм тут. Але е, Путін називає фашистами нас і хоче, щоб ми це визнали, що ми були фашисти, націоналісти, нацисти, і там і якось вибачились перед Путіним. Тобто, ну, ситуація, ну, майже неможлива. Е, причому неможлива за, для Зеленського. І всі просять, а можна замиритися, ну, без вибачень Зеленського? І поки що американська сторона до цього не готова. Але треба діяти далі. І я думаю, найкращий варіант – це просто поміняти переговірну групу. Щоб цю угоду підписали Рубіо, да, і, і Сибіга, наприклад, наш міністр закордонних справ. Чому це не можуть зробити, наприклад, Венс і Єрмак? Тому що Венс віце-президент, а Єрмак умовно віце-президент. Він е, просто сірий кардинал, у нього немає е, повноважень. Він, ну, якби в межах як інституції він ніхто, да, якийсь секретар Офісу президента, ну, буде підписувати, та ще Мішу Подоляка відправити підписувати угоду. Тобто це він, ну, умовно не буде сприйматися як підписант. І тому підписати можуть дійсно ті, хто очолює закордонні відомства.
Рубіо і Сибіга. Так само, як колись згадаємо, пакт Молотова-Ріббентропа аж не Сталін з Гітлером підписували, а саме міністри закордонних справ.
Угу, угу. Дивіться, сказав Майк Волц, радник президента США з нацбезпеки, що для завершення війни в Україні необхідний лідер, який може укласти угоду зі Штатами і росіянами. У разі, якщо мотиви українського лідера Володимира Зеленського розходяться з цим, тоді виникає проблема. Це була відповідь на запитання про вибори в Україні. Як ви думаєте, можливо, не публічно, чи буде ініціюватися історія з тим, що в Україні провели вибори, чи це те, в чому не зовсім зацікавлені Сполучені Штати, оскільки така теза звучала, однак останніми днями ми цього не чуємо нібито.
Ну, правильно, я думаю, Сполученим Штатам пояснили, що в умовах війни провести вибори просто неможливо. Як можна провести вибори, як, коли, коли приїжджав в Київ Кіт Келлог, і перший день він півдня сидів взагалі в бомбосховищі, ну, в, в офісі президента. Тобто він на, на собі відчув, що як можна провести вибори. Тобто це неможливо. І тому варіант, що е, проводимо вибори, да, ну, що заморожуємо конфлікт, типа просто перестати стріляти, потім проводимо вибори, а потім е, хтось підписує угоду з Росією, і таким чином ми досягаємо миру, неможливо. Е, власне, воно неможливо не тільки, що ми не можемо провести вибори, що, а що новий лідер підпише мир з Росією. Хто уявляє собі, крім, ну, там, не знаю, чим таракани в голові Трампа, що може бути підписаний мир з Росією? Може бути підписано виключно замороження конфлікту, умовно, там, по корейському варіанту, по е, північно-кіпрському варіанту, по варіанту там Аргентини і, і Британії, які зараз не воюють, заморозили конфлікт, у них був в вісімдесят другому році конфлікт по е, Фолклендським островам. Ну, е, е, Амер... ну, англійці залишили острови за собою, Аргентина цього не визнала, мирної угоди між Аргентиною і Британією немає досі. Але ж вони не воюють. І от такий мир, єдине отаке, ну, замирення, умовно, без підписання жодних мирних угод, можливе у нас з Росією. Е, невже в Трампа не уявляють, що, ну, ну окей, проходять вибори, вибирають у нас генерала Залужного, що Залужний піде підписувати мир і скаже, ну окей, я віддаю е, Крим Росії. Ну це бред, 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 бред. Ніхто не підпише е, мир з втратою території. По одній простій, зрозумілій, я думаю, всім причині, що у нас в Карному кодексі є стаття, що той, хто хоче якісь території віддати, ну, умовно, іншій країні, е, є зрадником України і за зраду має отримувати від п'ятнадцяти років, а від десяти років до пожиттєвого. Тобто той, хто виходить і каже, окей, українці, або там типа на вимогу Сполучених Штатів ми визнаємо, що Крим – це Росія. Його Ес Бе У має прийти і тут же заарештувати і сказати, що мінімум десять. Тільки за те, що ти хочеш віддати наше комусь. Мирної угоди з Росією бути не може. Принаймні, принаймні на даному етапі. Да? Е, ну, поки ми не вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Окей, зараз у нас немає сил вийти на кордони дев'яносто першого року. І тому можливе завершення конфлікту тільки через заморозку. Але не може бути спочатку вибори, а потім заморозка. Може бути замороження конфлікту, перестали стріляти, вивели війська, вивели техніку, не стріляємо, наші дрони не, не летять по їхнім нафтопереробним цим заводам, їхні дрони не летять от по Сумам, по Києву, там ще десь. Все, заморозили, відвели важку техніку, відвели війська, домовились під патронатом когось, того ж Трампа, демобілізувати, наприклад, по півармії. У росіян зараз два мільйона е, в армії, у нас десь мільйон, ну трошки з гаком, да? І там типа домовились, що ми п'ятсот тисяч е, демобілізуємо, вони мільйон, все, розходимося. І все. І оце і все. І е, оце, цю заморозку не треба, щоб підписував, як Трампа там, щоб Зеленський з Путіном домовились, зустрілись і підписали заморозку. А навіщо? Заморозку конфлікту теж можуть підписати Рубіо і Сибіга, або взагалі два міністра оборони, ну, їхні Білоусов і наш там Умєров, все підписали, або взагалі два генерала, Сирський і їхній Герасимов. Підписали, тому що це ж стосується військових. Там політичне рішення може бути лише одне. Це указ два. Указ про демобілізацію, наприклад, з такого-то числа по таке демобілізувати з Збройних сил України там п'ятсот тисяч українців. А дзеркально Путін видає такий указ. Оце, ну, умови заморозки. Коли при заморозці, умовно, там не Мінськ, а якийсь Стамбул два, і сторони визнають, що вони в період, там, наприклад, Путін каже, що победа дев'ятого травня, ми победили, э, там, Великая Отечественная, мы победили нацизм сейчас на данном етапі, да, і от він дев'ятого травня це оголошує, наприклад, все, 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 але підписують заморозку в кілька етапів.
І от там е, перші етапи там перестаємо по тилам стріляти, другий етап там відводимо важку техніку, третій етап там на лінію заморозки заходять якісь е, миротворчі сили, е, ну, які будуть, власне, контролювати, що ми виводимо війська, вони виводять війська. І це все військові рішення. А далі політичне рішення: Зеленський і Путін оголошують укази про демобілізацію, і наступним, ну, числом там після демобілізації Зеленський, щоб російська сторона бачила, що ми там йдемо до миру, він е, припиняє е, військовий стан і каже, що там е, е, ну, от, демобілізація і далі е, відміна військового стану, і далі вибори. І от тоді вибори е, і путінська сторона, і європейці, і американці, і наше громадянське суспільство будуть вимагати провести якомога швидше. Ну, все, оголошуються вибори, що там, там за дев'яносто днів вже вибираємо президента, там ще що. Приходить новий лідер, йому кажуть, ну що ви будете там підписувати мир з Росією? А у нього, ну, щоб вибратися в Україні, е, ну, не можна сказати, що я йду в президенти, виберіть мене, я підпишу мир з Росією, віддам їм е, Крим і Донбас. <laughs> Хто ж такого вибере? І то есть неможлива ситуація.
Угу.